В цьому відео ми поговоримо, як нарешті перестати планувати і почати діяти. Що змушує нас діяти, окрім мотивації? Як ми можемо це все діло зробити? Насправді відео дуже цікаве. Малювати я буду зимовий пейзажик, це замовлення на Etsy, і воно вже сьогодні поїде до замовниці, яка дуже щаслива побачити себе в своєму улюбленому місті Брекенридж. Не знаю, як вас, в мене з планами була суцільна криза і біда.
Я намагалась планувати, і ніколи ці плани не втілювалися. Але я знаю, напевно, що всі успішні люди планують. І не планувати – це значить запланувати провал. Є така англійська приказка «Fail to plan is plan to fail».
Але що робити, якщо, наприклад, от всі попередні роки, коли ми робили плани, писали списки, ми це все успішно провалювали, то що більшою чи меншою мірою ми ігнорували свої записи. Ну, не знаю, принаймні в мене так було. Записи залишалися просто записами, списаними сторінками, і втілювався лише в життя невеликий відсоток з того всього. Якщо вам це так знайомо, я дуже це розумію, як ніхто. Календарні плани були взагалі не для мене, поки я не змінила свій підхід до планування і розуміння, як працюють звички, як звички міняючи, ми можемо щось змінювати і досягати, планувати це все діло і досягати тих планів. Але це ніби вхід як з чорного двору, це не вхід через парадні двері, коли ми написали план і все це зробили. Якщо у вас так виходить, ви молодець, я вас дуже сильно вітаю. Але в мене ніколи цього не виходило. І в цьому році я от вже будую систему, коригую звички, моніторю час. Я ще не роблю планування, тому що ну, я, мені навіть страшно якоюсь мірою, тому що всі мої календарні плани були провалені просто безапеляційно. Але моніторинг часу – це дуже крута звичка, яку вже треба нам всім мати. І я буду цього вимагати. Якщо в мене будуть учні, це перша вимога – моніторинг часу. Слідкувати за рівнем заряду своєї батареї – це друга вимога, і вони йдуть одна в одну, типу, в мене немає якоїсь переваги. Ми пізніше ще поговоримо про це. Цілі, які ми собі ставимо, да, це кінцеві пункти. Ставити цілі, але не пропрацьовувати методи – це марна трата часу. Ми повинні знати, як ми будемо досягати ці цілі. Тобто перед цим я в календарі писала собі там чотири години в день, то-то, то-то, там, записати за, за місяць чотири відео. Там, ну, розумієте, такі, типу, вимірювані, все, смарт-цілі, але це все єрунда була. Насправді воно для мене не працювало. Тому що треба було пропрацьовувати методи. Методи і тактика досягнення цих цілей – це основний момент, на якому я буду зосереджуватися. І якщо в мене будуть учні, знову ж таки, це я буду робити саме так. Ми будемо методично
Робити зміни в звичках і досягати успіхів, невпинно, повільно наближати успіх. Якщо ви колись стріляли з вогнепальної зброї, ви знаєте, що потрібно контролювати там своє дихання, свій пульс і е, вміти е, розраховувати е, траєкторію польоту кулі, е, а також вітер і так далі. З, якщо ви бігали на великі дистанції, ви знаєте, що треба розраховувати дихання, навантаження, ви не робите ривків, ви розраховуєте сили для того, щоб поступово, використовуючи силу своїх м'язів, рухатися вперед. Так само з плаванням, наприклад, це дихання ще важливіше, ще більше важливе, тому що якщо зіб'ється в воді дихання, це вже відновити його буде дуже важко. Я говорю зараз про те, що потрібно розраховувати як внутрішні сили, так і зовнішні. І якщо в нас тіло не відпочиває, якщо ми не розуміємо, як працює час, які ми ресурси маємо витрачати дбайливо, які можна викидати як на вітер, ми не зможемо досягати успіху в довготерміновому плані. І е, я зараз от якраз пропрацьовую ще систему, мені цікаво, ну, типу, в мене немає такого, що от січень, це треба, значить, календарний рік і всі діла. Якщо я це зроблю в травні, в мене буде календарний рік пропла- прописаний, пропрацьований, правильно від мислення пропрацьованого, так, контрольованого, до звичок, до втілення і методики, і успіху. Я розповім, чому така послідовність, і, до речі, вона базується не тільки на моїх, я думала, що я тут відкрила Еврику, ні. Зараз я знову перечитую, вірніше, переслуховую книгу «Атомні звички», раджу, дуже раджу знайти «Атомні звички», є в, на Ютубі українською мовою, я додам посилання, мені здається, в описі воно не активне, просто за, пошукайте. І от е, саме аналіз внутрішніх ресурсів і побудова довгострокового систематичного плану продуктивності – це ключове вміння, яке я е, нарешті відкрила е, як таке, що є ефективним для мене і для мого типу організації, самоорганізації. І я вже говорила, так, для мене пріоритетами є моніторинг часу і е, моніторинг заряду батареї. Давайте поговоримо про заряд батареї і чому це так важливо. Е, пріоритет номер один – це е, сон. Е, сон – це єдиний момент, коли наше тіло відновлюється.
Далі йде харчування тіла душі, психічний, емоційний і духовний добробут. Яким би ви крутим, наприклад, не був ваш гаджет чи там телефон, якщо в нього сіла батарейка, це просто шматок пластмаси, в якого нуль корисної дії. І е, якщо ви втомлені, точно та сама справа. Якщо ви хронічно втомлені, ви не зможете бути, створювати якісь ідеї, генерувати щось цікаве. Навіть судження ваші будуть затуманені. Тому, якщо ви не виспитеся один день, ви ще зможете пропрацювати наступний день. Але якщо це хронічне недосипання, то це серйозна загроза в роботі всіх систем, включаючи ваші духовні, емоційні, я вже не кажу про продуктивність фізичну і здоров'я. Це дуже шкідливо не досипати. Сон сім годин на день – це пріоритет в мене буде номер один. Він вже є пріоритет номер один. І це передумова довготривалої продуктивної роботи. Після тридцяти, можливо, вам ще інколи вдаватиметься там не досипати тижнями і нормально почуватися. Після сорока ви відчуєте відразу на наступний день, і ваше лице навіть буде виглядати втомленим. Ну, прямо шкіра і всі ці, ну, це сон, це надзвичайно важлива річ. А я знаю одного ментора, який ні в жодному разі, ні за які гроші не буде наставником для вас, якщо ви не спите сім і більше годин на добу. Про їжу для душі це також дуже важливо. Емоційний та психологічний добробут надзвичайно важливий аспект для роботи будь-кого, в тому числі творчої людини, особливо, там, мені здається, і для вчителів, педагогів, для всіх людей, яких робота пов'язана інтелект... з інтелектуальним моментом. Емоційний і психологічний добробут є ключовим. Ми до цього повернемося. Зараз давайте про технічні аспекти самого відео. Бум! Бачите, як змінилася якість? Це тому, що я купила підсвітку, штатив з підсвіткою. Це було до, тобто коли е, світило світло зі, зі стелі, а ось який зараз в мене штатив, і е, з ним набагато краща якість, і, по-перше, а по-друге, немає такого викривлення перспективного. Тому о, покращення відео буде вже на каналі, якщо це світло не зламається, тому що я купила саме дешеве світло. Це буде вже тепер в нас таким кращим, ви будете бачити кращу картинку. Цей штатив мені там обійшовся десь в тридцять з хвостиком доларів. Там на ньому я навісила торбу, і от зараз вже будемо дивитися відео зі світлом. Повертаємося до емоційного та психологічного добробуту. Є хороше харчування, мед, ми кажемо, для рота, мед для вух, а є мед для душі. От як важливо слухати хорошу музику, наскільки важливо харчування правильне, настільки ж важливе харчування для душі. Чи щось ви робите для душі, я не знаю. В мене для цього є Біблія.
І це мій мед для душі. Я не закликаю вас читати Біблію, але я просто гарантую, що якщо ви, наприклад, будете читати все-таки Біблію, будете молитися і годувати свою душу Божим Словом, то якість вашого життя піде вгору, ну, на автоматі. Це доводять, до речі, євреї, які є в топі Нобелівських премій і так далі. Знайдіть собі свій мед для душі. Не обов'язково це має бути Біблія, так? Годуйте свою душу тим, що радує вашу душу. Це можуть бути час з сім'єю, час, який просто-напросто збагачує вас емоційно і духовно, і душевно. Я не можу гарантувати, що там ваші альтернативи для вас працюють, я говорю те, що працює для мене. Далі погнали. Я не буду тут зараз говорити про їжу для тіла, про дієту і про водний баланс. Ви повинні це знати, якщо ви доросла, розумна людина. Але якщо ви не заряджаєте тіло, якщо ви не заряджаєте батарею правильним струмом, то заряд батареї буде скакати і не буде правильним, і взагалі батарея не буде працювати. Тому, якщо їсте пиріжки, то не чекайте від тіла гарної роботи. Далі погнали. Автоматизація роботи і робота над звичками. Третім пріоритетом в дві тисячі п'ятому році в мене буде автоматизація. Виводити на автопілот все, що можна автоматизувати. Конвеєрний підхід, робити один тип діяльності бечами, наприклад, або один день робити все, от, наприклад, пов'язане з чимось одним, або якусь частину дня приділяти одному типу роботи. Просто по ситуації буду дивитися. Але оцей принцип автопілотування і принцип конвеєрного підходу в мене вже вибудований. Автоматизація процесів роботи в цілому – це сукупна робота корисних звичок, міні-звичок. Коли ми не навантажуємо мозок необхідністю робити вибір тоді, коли цього не потрібно робити. Хороші звички і вміння просто робити речі на автопілоті згодом змушують час працювати на вас. Погані звички ж навпаки змусять час працювати проти вас. І аналіз звичок успішних людей дуже хороша риса така для спостереження. Подивіться, як, які звички, про що говорять успішні люди, коли говорять про свої якісь там ритуали, повторювані дії, якісь, можливо, навіть візуальні трофеї, які їм на, на, допомагають вибуду, вибудувати е, самоідентифікацію, самоусвідомлення себе як успішної особи і е, технічні моменти е, саме з, е, зі звичками. Тобто е, самоідентифікація, мислення і звички, наші е, пріоритети.
Розуміння зовнішніх та внутрішніх чинників, які впливають на нашу роботу, це ключ до побудови методики успішної роботи. Методика, методичність – наші ключі, так? Якщо новини вас пригнічують і не дають відчувати натхнення, не дивіться новини. Не дивіться, не слухайте те, що вас пригнічує. Так само з людьми. Якщо люди є якісь, які вас принижують, які нагадують вам про ваші провали, які на-, змушують вас почуватись невпевнено, уникайте цих людей. А особливо, якщо ці люди роблять це навмисно для того, щоб просто за, за ваш рахунок почуватися е, вище. Уникайте цих людей, можете їм відкрито сказати, я вам, до речі, дозволяю відкрито сказати, в мене зараз немає часу, е, я буду займатися своєю роботою, е, ми про це поговоримо пізніше. І уникайте цих людей, не даруйте їм свій час. Ваш час – це найцінніший ресурс. Далі, наші ідеї, наші великі ідеї, віри, переконання, воля, мислення – це все формує системи за замовчуванням. Ці речі якраз і впливають на нашу індивідуальність, вони її формують, вони є складовими нашої індивідуальності. І якщо наша індивідуальність формує наше мислення, то наше мислення формує наші звички, а наші звички формують е, наші дії. І це звички як парус. Або вони за рахунок вітру і використання зовнішніх сил і факторів на нашу користь штовхають нас до успіху, або це дірка в борту, якщо це погані звички, і вони нас тягнуть на дно. І взагалі погані звички – це дуже часто причина катастрофи. Ну, я не буду зараз вам читати тут лекцію про погані звички, але так і є. Неможливо вважати себе недостойною людиною і досягнути успіху. Це я про мислення зараз говорю. Тому слідкуйте за своїми думками. І я вам зараз нагадую про саме головне, про свою цінність. Знайдіть і перевчіть знову на пам'ять вірш Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина», і розкажіть його самі собі в дзеркало. В жодному разі не принижуйте себе в своїх думках і не дозволяйте це робити іншим. Потрібно прислухатися до своїх думок за замовчуванням, що ви говорите вже зараз собі, які думки ви чуєте від себе, про що ви говорите вголос, якщо ви говорите вголос про себе до себе. І фільтруйте ці справи і коригуйте їх. Якщо ми вже на цьому рівні виявили проблему, потрібно її викорінювати і вирішувати. Говоріть собі у дзеркало, в тебе все вийде, ти зможеш. Негативні автоматичні думки повертатимуться, а ви їх женіть, як ворон зі свого даху, і не давайте їм робити гніздо у себе на даху. Христос сказав, якщо ти згрішив подумки, то це те саме, що ти це зробив. Планка для праведності дуже висока, але і Планка для успіху теж не низька. І думки – це майбутні вчинки. Те, що ми зараз думаємо, те ми і робимо. Якщо ми вважаємо себе невдахою, ми робимо себе невдахою. Бог, автор Всесвіту, створив вас за своєю подобою. Поважайте себе і поважайте інших е, людей. У війні виграє той, хто поважає ворога і тим самим не дає йому заскочити себе зненацька. Наші думки або наші союзники, або наші вороги. Як ми звикли думати про себе, як ми характеризуємо себе. Тобто є звички діяти, а є звички думати. І лише почавши працювати над власною ідентифікацією, над самим розумінням себе, над автоматичним мисленням, ми зможемо працювати над діями, над звичками в діях, над системами дій, над покращенням ефективності і досягненням бажаних проміжних та кінцевих результатів. Що формує нашу індивідуальність, нашу ідентичність, як ми можемо впливати на її розвиток? Ми всі в дитинстві художники, ми творимо і виходимо за рамки. Наш потенціал не стиснутий жодним обмежуючим переконанням. Як вийти за рамки лімітуючих переконань? Загугліть це питання і пошукайте для себе. Повторення успішних дій – це основа самоідентифікації. Якщо ми визначаємо успіх через фінансову складову, то продаж картин – це перший крок до сприйняття себе як успішного художника. Потрібно відмічати це, потрібно собі нагадувати про те, про кожен свій найменший і е, успіх взагалі. Робіть собі, розвішуйте на стінах свої регалії і медалі. Розповідайте самі собі про власні успіхи. Важлива складова формування особистості – це те, як ми говоримо до себе про себе. Візуальні нагадування дуже важливі також. Ми – втілення досконалої недосконалості. В, в Божих очах ми всі грішники, але Він дає нам прощення, коли ми визнаємо свої гріхи. Те саме ми маємо з самосприйняттям. Ми недосконалі, але ми розвиваємося для того, щоб завтра бути менш недосконалими. Час від часу ми сходимо з дистанції, робимо два кроки назад. Але це не значить, що ми там мусимо залишатися. І ми знаємо, де наша ціль, і ми йдемо в напрямку до цілі, поступово змінюючи звичні думки, звичні дії на бажані думки та бажані дії. І е, ми задаємо собі питання, так, ким ми хочемо стати, що ми вже зараз робимо для цього, що ми вже зробили, чого ми досягли, що ми можемо зробити вже сьогодні, яку невеличку зміну ми можемо зробити, почати впроваджувати для того, щоб наблизитись до бажаного результату. Ну і давайте такий загальний підсумок.
Як досягнути успіху? Короткий рецепт. Знайдіть своє ремесло, яке ви будете робити навіть тоді, коли вам ніхто не буде за це платити гроші. Тому що ви натхненні, тому що ви втрачаєте відлік часу, коли ви це робите, і вам просто подобається це робити. Робіть це. Працюйте над своїм процесом і виражайте себе через матеріали. Навчіться володіти своїми матеріалами, які би вони не були. Вносьте зміни та вдосконалюйте свій процес, свої звички, поки е, ваші звички не будуть вашим парусом і продовженням ваших думок і вас самих. Висловлюйте свої ідеї, які вам найбільше подобаються, про які ви мовчали, бо це було для вас очевидно, і навчіться розповідати про ці свої ідеї в цікавій, стислій формі, як усно, так і на письмі. Це маркетинг, це дуже крута річ, це рушійний, рушійна сила в досягненні успіху. І продовжуйте. Ось така в мене вийшла картинка. Лижники в снігу їдуть на гору в Брекенриджі. Замовнику, замовниці в даному випадку, я знаю, що ця жінка, дуже сподобалося. І е, мені також. Звичайно, якби я робила це для себе, я би залишила картину ось в такому вигляді. Але я весільний музикант, я роблю те, за що мені платять в даному випадку. На Саачі я буду собі дозволяти трошечки більше свободи, і я зроблю цю картинку, ну щось подібне на цю картинку, можливо, більш драматичне світло, і виставлю на Саачі. Дякую за перегляд.